Усім доброго часу доби. Мене звати Марта Приріз, я психологиня, психотерапевтка, і у цьому відео ми поговоримо про хронічний біль у ветеранів і ветеранок. За браком української статистики у цьому відео я буду послуговуватися статистикою, яку нам дали С Ш А, яку вони використовують для своїх а, військових. І ця статистика нам говорить, що від тридцяти одного до сорока чотирьох відсотків військових скаржаться на хронічний біль. При цьому нам дуже важливо тут порівняти статистику для військових з статистикою для цивільних. Отже, статистика для цивільних людей в Америці говорить, що двадцять з половиною відсотків дорослих американців і американок скаржаться на наявність хронічного болю. Що нам це говорить? Що в середньому військовослужбовці вдвічі частіше переживають хронічний біль. Хронічний біль – це основна причина інвалідності та зниження готовності виконувати свої професійні військові обов'язки в американських військових. Але це ще не все. Хронічний біль є причиною номер один, що приводить до інвалідності в американських військових, які повернулися з Іраку та Афганістану. І тут нам дуже важливо зупинитися і зробити таку, знаєте, ремарку в голові, що наші військові повертаються з культури, де дуже цінується сила, цілеспрямованість. І саме це воно може створювати у них таке переконання, що мій біль – це слабкість, мій біль говорить про те, що я не можу більше бути корисним або корисною, мій біль говорить про те, що я не можу бути повноцінним а, військовим або військовою. Тобто багато таких дуже важких переживань, дуже важких думок, які можуть бути в головах людей, які переживають хронічний біль. Для частини військових хронічний біль може асоціюватися і нагадувати їм про втрачену частину особистості або про якісь певні ситуації, які вони пережили на війні, в ході яких, власне, і з'явився цей хронічний біль. Наприклад, вони можуть згадувати про те, як вони боролися, захищали, проводили час своїми побратимами і посестрами, але зараз через хронічний біль і інші труднощі зі здоров'ям вони не мають змоги продовжувати військову службу. Тому нам дуже важливо дивитись не лише на вершинку айсбергу, де є хронічний біль, але теж дивитися, що може бути під ним, так, які переконання, думки і емоції можуть ховатися. Хронічний біль дуже часто може нагадувати військовим про їхню безпорадність, про їхній смуток, про втрати, і, власне, він може викликати теж тривогу. На жаль, для того, щоб впоратися з цими всіма важкими емоціями і спогадами, деякі військові вдаються до деструктивних стратегій, такі як алкоголь, наркотики, а також ліки без дозволу лікаря.
Про що йдеться? Про таке неконтрольоване вживання ліків, коли люди самі собі їх виписують, вживають в тих кількостях, які вони вважають за потрібне, і як наслідок може з'явитися медична залежність. В довготерміновій перспективі ці шкідливі методи давання собі ради зі стресом, так, алкоголь, наркотики а, і ліки, вони можуть впливати негативно на стосунки з людьми, на стосунки в сім'ї, а також вони можуть руйнувати здоров'я і руйнувати кар'єру або плани людини. Якщо не лікувати хронічний біль, його недооцінювати або ігнорувати, це впливає не лише на військового або на військову, це впливає на всіх людей, які знаходяться біля неї. Тому що, як я вже згадувала, це може руйнувати або погіршувати стосунки в сім'ї, але теж ми мусимо розуміти, що це буде негативно впливати і на стосунки на роботі, і на стосунки з друзями, тому що людина, яка переживає біль, вона може стати дуже нетерпимою, вона може стати дуже дратівливою, або навпаки піти в себе, проживати депресію, пригніченість і так далі. Дуже важливо пам'ятати, що симптоми хронічного болю людина може відчувати паралельно з іншими труднощами. Ну, наприклад, паралельно з Пе Те Ес Ер, посттравматичним стресовим розладом, так, з ураженням мозку, з депресіями і з іншими залежностями. Тому нам дуже важливо, коли а, ми бачимо якісь певні симптоми в людей, наших коханих або рідних, нам дуже важливо мотивувати їх і бути налаштованими на добру діагностику, щоб вашій коханій близькій людині справді а, її а, так якби промоніторили, що з нею відбувається, що вона відчуває, з якими труднощами вона стикається, і щоб була змога лікувати всі ці труднощі, а не лише якусь одну. Наслідки хронічного болю, вони є надзвичайно різними, але давайте поговоримо про найбільш типові. Ну, найперше, це послаблюється імунна система, і людина повільніше одужує від хворіб або травм. Також у людини знижується якість життя. Біль впливає на різні сфери, включаючи сон, роботу, секс, стосунки з іншими і соціальні зв'язки. Ну, і це, напевне, дуже логічно, бо коли нам погано, нам дуже важко бути соціально активними, займатися сексом, бути успішними і так далі, бо все, про що ми думаємо, це те, що нам боляче і погано. Ще одним наслідком хронічного болю може бути злість, агресія і або страх. Також, як я вже згадувала, може бути протилежне. Так? Хтось піде в сторону злості, агресії, нетерпимості, але хтось піде в сторону депресія, тривога, замикання в собі, небажання спілкуватися з іншими.
А відбувається погіршення стосунків з людьми загалом в різних сферах. А також в людини з'являється втрата або зниження відчуття незалежності, бо людина дуже часто не може робити ті речі, які вона звикла робити раніше. І як наслідок, ще один такий а, наслідок хронічного болю – це, власне, зниження самооцінки і самоповаги. Для того, щоб лікувати хронічний біль, нам дуже важливо мати в голові таку схему, що найперше ми звертаємося до сімейного лікаря. І крім цього, ми звертаємося до психолога, психотерапевта або психіатра. Тому що дуже часто лікування хронічного болю, воно включає в себе роботу з психікою людини, з її переконаннями, емоціями і думками, але з іншого боку, воно включає в себе, може включати принаймні медикаментозне лікування в певних випадках. Для частини людей буде достатньо психотерапії, але велика частина людей буде а, потребувати поєднання психотерапії разом з медикаментами. І тому нам дуже важливо, коли ми звертаємося за допомогою, звертатися до сімейного лікаря, який за потреби нас перенаправить далі до інших лікарів, і до психологів, психотерапевтів або психіатрів. Дякую за те, що ви подивилися це відео, і до зустрічі у наступних відео.